Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Цієї ночі Україна завдала серію точкових ударів по ключових військово-економічних об'єктах Російської Федерації. Це була не випадкова атака, а продумана помста за ракетні обстріли Києва і інших українських міст. Масштаб уражень став для Кремля шоком. Російські ЗМІ змушені були мовчати, а місцеві жителі в паніці викладали відео вибухів в соцмережах. Першим під удар потрапив Брянський регіон. Тут було уражено лінію виробничо-диспетчерську станцію 8Н, яка щороку перекачувала понад 10 мільйонів тонн нафти. Вибухи прогриміли вночі, а полум'я охопило величезну площу. Система перекачування зупинилася, резервуари з пальним детонували один за одним. Лише за кілька годин стало зрозуміло: об'єкт фактично виведений із ладу. Для Росії це означало значний удар по логістиці постачання нафтопродуктів і серйозні економічні втрати. Наступною ціллю став Іллінський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Цей об'єкт мав стратегічне значення. Саме з його потужностей забезпечувались паливом авіаційні частини військової бази на півдні Росії. Удари були настільки точними, що згоріли одразу кілька установок первинної переробки. Пожежа тривала всю ніч. Місцеві пожежні розрахунки не могли впоратися, адже нові вибухи лунали з інтервалом в кілька хвилин. Для російських військових це був справжній нокаут. Без палива значна частина угрупування на південному напрямку залишалась паралізованою. В Курській області удари припали на місця дислокації особового складу ворога. За підтвердженими даними, було знищено кілька казарм, де перебували сотні військових. Вибухи настільки потужні, що хвилю відчували навіть у сусідніх селах. Військова частина, яка вважалась опорною в цьому регіоні, фактично перестала існувати. Понад 560 загиблих і поранених окупантів. Паніка охопила російські ТГ-канали. Одні писали про невідомі безпілотники, інші про системні провали ППО. Кремль поспіхом відзвітував, що всі атаки відбито. Але кадри з місця подій, де видно вогонь, детонацію, уламки техніки, стали не беззаперечними доказами реальності уражень. Для України ці удари були не лише актом відплати, а й стратегічним кроком знищення об'єктів нафтогазової інфраструктури, підриває спроможність Росії вести довготривалу війну, втрати особового складу в Курській області послаблюють можливість ворога формувати резерви для наступальних операцій. Символічний ефект доведення, що будь-який регіон РФ може стати мішенню, завдає удару по моральному стану населення. Міжнародна реакція була миттєвою. США наголосили, що Україна має право на удари по військовій інфраструктурі агресора. В Брюсселі зазначили, атака на об'єкти, які прямо забезпечують війну, є легітимними діями. Водночас у Москві запанувала тривога, економічні втрати обчислюються мільярдами. Суспільство дедалі більше ставить питання, чому супердержава не здатна захистити власні території. Всередині Росії знову загострились протиріччя між силовиками. Одні звинувачують Міноборони в бездіяльності, інші вказують на провали ФСБ, яка мала б відслідковувати підготовку таких атак. Для Патрушева це стало приводом посилити власний вплив, але навіть він визнавав, утримати вертикаль влади стає дедалі важче. Нічні удари у Брянській, Краснодарській, Курській областях стали системним ударом по тиловій інфраструктурі РФ. Україна показала, що здатна одночасно бити по логістиці, економіці, живій силі ворога. Для Кремля це катастрофа. Війна повертається на їх територію, підриваючи віру суспільства в безпеку і контроль. Для України це сигнали союзникам і ворогам. Удари можуть бути точними, болючими, стратегічно вивіреними. У перспективі це пришвидшить виснаження російських ресурсів, створить передумови для нових контратак дій ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.